Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, мене звати Олександр. Хочу представити до вашої уваги продовження своєї розповіді про магазин «Жабка», з, яки, з, з якою силою і з якою віддачею я віддався цьому магазину протягом двох років, в якому працював, і з яким просто е, нахальством з боку керівництва я опинився. Хочу розказати до вашої уваги е, цю історію. Е, можете повернутися до тої історії в минулому відео, можете оглянути про історію роботи в Жабці. І хочу доповнити тут такими е, багатьма тезисами, бо люди писали в коментарях е, розказати, чому ви пішли, чому ви не говорили про свої проблеми керівництву, що вас спонукало піти з того магазину, як це сталося, чому. На той час, коли я працював в магазині «Жабка», як ви знаєте з розповіді, я працював під час коронавірусу. Під час коронавірусу не було дуже такої великої роботи в місті, люди майже сиділи вдома, ніхто нічим не займався. Була, працювали лише тільки магазини, аптеки, доставка, можливо, таксі. Ну, їздили транспорт, там автобуси, трамваї, але там було пусто, нікого не було. Все, ресторани працювали такі, як Макдональдс, Кей Еф Сі, і працювали супермаркети, і маленькі магазинчики, куди люди могли прийти, скупитися, і то з великим інтервалом, багато часу стояли під магазином, майже годинами. Інтервал між людьми на вулиці був півтора, півтора метри. Тобто то не було таке, як в Україні, там маску надягнув на, на рот і стояв собі на вулиці. Ні, тут було так, все було закрите, все було дуже так, дуже строго. Під час коронавірусу в магазині теж було дуже строго, була година сеньорів, така година спеціальна, коли в десятій дня, наприклад, приходили люди, пенсіонери, могли собі скупитися суто якісь продукти купити, так, які їм потрібні в той час були, наприклад, я не знаю, ну, все, що хочеш, могли купити, але суто сеньори від шістдесяти років старші особи могли прийти і купити ці продукти. Але були, звісно, і нахабні люди, які собі дозволяли, наприклад, відкривати двері, дьоргати тими дверима, і кажуть, дайте нам, продайте сигарети, продайте нам все, то. Але ми говорили, ми не можемо це, цього зробити, тому що були такі засади, як кажуть, безпеки і здоров'я для вас.
Е, в той час, коли я працював, приїжджало керівництво під час того коронавірусу. Ну і я не міг змінити ніяк роботу, тому що шефовство е, мене тримало, вони мене любили, вони мене, е, мені допомагали, е, давали мені зарплату, йшли на мої поблажки. Але з часом, коли прийшли нові працівники на роботу, все суто змінилося. Багато е, почалося змінюватися, хтось на голову вилазити, так як е, мій співробітник прийшов, студент, і почав на голову суто вилазити. Нічого поробив перший тиждень, можливо, дуже класно, дуже супер. Е, все він робив, каса, то, то, сьо. І я ніколи після нього не перераховував каси. Тобто, і одного разу е, в касеці не хватило п'ятдесят злот. Я прийшов зранку, потім написав своїй керівничці, керівничка каже, я нічого не знаю, там має бути чотириста злот. І, і я так собі думаю, куди ті гроші ділися там. Але я ніколи не перераховував касетку. Тобто я знав все одно на віру, що ті гроші мало бути. І тоді я звернувся е, до того хлопця, який, мого, який зі мною на зміні працював на різних змінах, і питаюся: Анджей, а де ділися гроші? Там не хватило п'ятдесят злот. А він каже, які гроші? Я не знаю, тут нічого не було. Я все добре було пораховано. Ну і тут, як кажуть, не доказано нічого. І я мусив, як кажуть, образно зі своєї кишені покласти п'ятдесят злот, тому що не хватило п'ятдесят злот касеці. Я кажу до своєї керівнички, подивіться на камерах, що до чого. Там нічого не видно, все видруковано, все, все добре, фіскальний чек вийшов. Ну і я зрозумів, що тут щось не то. Е, по-перше, е, той хлопець, він ніколи не мав грошей. Тобто він завжди набирав. Е, саме дивне, що в магазині була така, е, ну, керівничка дозволяла в магазині, наприклад, брати собі продукти, так? Тобто керівничка дозволяла брати продукти е, для працівників. Тобто, як це було? Е, він набирав продукти там на енну суму, алкоголь, їжу, хліб, все, що йому подобається. Е, робив парагон і цей чек, чек, кажуть, і віддавав потім керівнички. І керівничка е, з його зарплати, з його днювки, наприклад, вираховувала ті гроші, ну, але це тяжка праця, бо треба кожен раз ці чеки лишати, кожен раз ті чеки, е, ну, знати, що до чого. Тобто він міг дати чек, а міг не дати чек. Ну, такі махінації були на роботі. Також там не вистачало багато деколи алкогольного напою, пиво.
Енергетиків він пив, не знаю, набивав, не набивав. Видно, що не набивав, а потім наб'ється. Ну і керівничка то все моніторила, моніторила. Потім взагалі каже, а куди ділися там товари, продукти, я щось не можу замовити, бо немає. <laughs> Я кажу, тому що ваш працівник, який прийшов, п'є багато енергетиків і, і немає на, на стані тих енергетиків. Ну, такі от чудеса були. Ну і, і там моя співробітниця теж так любила брати. То-то, то-то, все. І ніколи нічого не хватало. Вона працювала завжди на ті е, залічки. Завжди в неї ніколи не було точної зарплати. Вона ніколи не знала, скільки вона заробить. Вона собі писала там години, сумувала щось там, мінусувала з тих всіх, бо вона теж робила закупи в жабці. Але, як ви знаєте, закупи в жабці то є дуже дорого. Майже в півтора рази дорожче, ніж в звичайному магазині, на деякі товари. Ну, якщо люди багаті, то можуть собі дозволити купляти. Ну і е, отака от вийшла ситуація з тими всіма грошима, з тим всім е, підсумовуванням. Ну і одного разу, звісно, там в магазин приходять такі різні клієнти. Ви ж не знаєте, хто що чим пахне, так? Можуть прийти і такі, і, і ну, різний контингент, знаєте. Хоч там був е, такі поважні люди приходили, і спортовці там приходили зі спортзалу, то все, люди культурні. Але були люди і нахали, звісно, тому що як де нахалів, звісно, немає в цей час. Приход, прийшов один такий чоловік, який завжди здоровався, був привітний, все добре, так, всяк. Здоровався там, е- питався, як справи. Він знав прекрасно, що я українець. Тобто з тим проблеми в мене не було з ним. І одного разу він прийшов вечором, трохи підвипивши, і каже, е, я хочу собі взяти товару в магазині стільки, скільки я хочу, скільки мені треба. Я таки на нього очі вилупив, кажу так, але він мені зразу каже, що я платити за цей товар не буду. Я кажу, як не будете платити товар? О, так, я завтра прийду і розрахуюся з твоєю керівничкою. Я кажу, такого не було ніколи. Я вже тут працюю другий рік і ніколи такого не було. Я не можу вам дати товар. Але та людина була агресивна, п'яна. Тут охорони немає, суто такої охорони. Всередині в приміщенні була охорона така, але та така охорона така старіки, що вони там дуже не дуже допомагають і з них толку мало. Ну і що мені робити в такій ситуації? Я дзвоню до своєї керівнички і кажу: Арлета, треба, е, прийшов цей чоловік, якого ви знаєте, так, вже довгий час, і він хоче брати собі товари. Там Джекі Деніелс, і сигарети, і випивку, і закуску. Ну, як прийшов в магазин без грошей.
Я, він, я кажу, він хоче взяти товар, але не хоче за нього платити. Вона до мене: як то так? Я кажу, я не знаю, отак, отака ситуація, що мені робити? Тут охорони немає. Тобто він агресивно до мене відноситься, що я йому забороняю то брати. Ну, я кажу, я можу дати, але все під вашу відповідальність. Ну, це було вже пізня година, то було десь пів десятої, десь біля десятої. Ну, і він собі так дозволив взяти ті продукти, Джек Деніелс я дав, бо керівничка дозволила. Але це було на моїй зміні. А якщо б то було на зміні іншої, цікаво, якби відреагувала та людина, яка за мною працює на другій зміні. Бо видно, що цей чоловік, який приходить до нас весь час в магазин, він дуже недолюблював мого напарника. Тому що мій напарник міг собі дозволити закрити магазин, піти покурити, піти по, не знаю, поговорити по телефону. Завжди були скарги, що люди приходять, а магазин закритий, знаєте, а я завжди як дурний відповідальний, стою біля магазину, там можу поговорити по телефону, як кажуть, покурити. А цей собі закрив магазин і йшов собі теревенити. Ну і як вийшло? Приходить наступний день, я десь цей чек вибив з тим всім товаром, набив. Ну і все в мене тут. Тобто в мене виходить мінус, та в касі. Ну і приходить наступний день керівничка, і я їй розказую ту всю ситуацію. Вона так подивилася на то все, так, ну, вже як є, так є. Ну, не знаю, прийшов цей платити гроші, чи не прийшов, я вже не питався. Вона мене нічого не допитувала в такій ситуації. Тобто вона прекрасно знала, хто це прийшов і що він собі дозволив. Я вже в ті нюанси не внедряв. Вона дозволила, будь ласка, я з її дозволу це зробив. А якби я того не зробив, то мене б там, напевно, забили, або що, поліцію викликати, ну як то так? Чи я там буду мордобойством займатися і когось виганяти з магазину, не давати продукти. Ну, не знаю. Е, тяжко. Ну і після тої такої ситуації керівничка, звісно, напевно, була незадоволена цією ситуацією, що та людина не заплатила тих грошей, що треба. Ну і вона мені нічого не говорила, але собі тримала, як кажуть, з чоловіком, знаєте, собі, як кажуть, на, на стороні. Ну і потім, е, видно, той хлопець там щось ходив час від часу і на мене щось наговарював, що я не роблю цього, я не роблю того на роботі. І вони почали на мене дуже з'їжджатися і дуже на мене злитися з того поводу. Тобто е, робити мені доставу на другу зміну, мене тут дуже курвяло, за слово, дуже був злий, не, мені то не подобалося. Я почав з ними говорити на рахунок, чому так сталося, чому приїхала достава суто на мою зміну, а не приїхала на першу зміну. Вона починає мені говорити, ну так вийшло, ну така година, їм по-інакшому то не виходить привозити. Я був в шоці, тоді давайте мені другу людину на роботу в поміч. А помочі ніякої не було. І що я зробив? Я зробив так, що я Лишав їм магазин недофейсований. Тобто я не робив того всього, що вони мені говорили. Вона тепер вечором завжди в мене просила фотографії, вимагала, е, булочок, хот-догів чи на грилю лежить, знаєте, отаке от. Ну, я, звісно, робив фотографії, це все, але раніше такого не було ніколи. Ні фотографій, ні булочок, ні хот-догів. З приходом тих працівників нових все змінилося, розумієте? Тому треба, як кажуть, з працівниками бути од-, ну, подалі один від одного. Тобто колектив був дуже неприємний. І що далі? Далі я просто, ну, вже новий рік був, якби, і вже було підняття зарплати якось, і я кажу до керівнички, може би пора мені вже якось там підняти зарплату, бо все, все дорожче. А я дивлюся, вони там собі дозволяють речі дуже такі в фірмових магазинах купляти, замовляти по пошті, там такі як Mission Duty або Tommy Hilfiger, купляти одяг і на дітей, і на себе. Тобто в них гроші на такий дорогий одяг є, а мені образно зарплату підняти на двісті злотих немає. Ну, це, це вже їхня справа, звісно. Ну і е, потім вийшло так, е, що я почав не фейсувати цей склеп, не робив тих обов'язків, звісно, в тому магазині. І я сказав, що я тут не буду довго лишатися в тому магазині, бо ви мені зарплату не піднімаєте, а мені все залежало на грошах. Як кажуть, кожна людина вибирає працювати там, де йому буде оплачуватися, де буде нормальне керівництво, де буде нормальний колектив. Але я бачив, що з того всього добра не буде. Тому я вирішив піти з того магазину. Хоч я там пропрацював, звісно, довгий час, мені подобалося, але я вже потім вирішив, що, як кажуть, це вже занадто. Знаєте, на ме-, на м-, на мені вже позвисали всі ноги, знаєте, і керівники, і ті інші працівники. Я міг, звісно, поставити там, поговорити з працівниками, що так, чому так не робиш. Але там було без толку. Тобто цей хлопець, наприклад, приходив собі на зміну, я хотів з ним, наприклад, на зміні поговорити, я не лишався довше годин працювати, бо мені за то не доплачували. Він собі дозволяв спізнюватися на роботу, то що, знаєте, працівник, коли бачить керівництво, що людина спізнюється, некомпетентна, вона якось реагує, якось говорить з ним. А тут таке, як якби тут своя дитина прийшла, свій син, і почала е, наводити порядки з керівником. І тобто керівництву це подобалося. Ну, якщо вам подобається та людина, як кажуть поляки, bardzo proszę. Так що Я не мав сили з тим боротися, щось говорити на рахунок того. Вона все прекрасно знала, вона все прекрасно бачить, вона все прекрасно чує, бо в них ті камери стоять, які там на прослушках прослуховують. Так що, знаєте, що навіть в малих магазинах вас можуть прослуховувати ваші розмови. І будьте дуже обережні, що ви говорите, звісно, і з ким ви говорите, на які теми ви з працівниками говорите, тому що ви можете говорити, обговорювати керівництво, керівництво в той час буде вас підслуховувати на роботі, так? Тому краще на папіросики. Кажуть, ходите на вулицю, там на вулиці говоріть собі скільки хочете. Ну, може бути, що керівничка десь, можливо, щось почула в свою сторону від мене або від когось з них щось погане, і тому таке була така відповідь, як кажуть, в мою сторону. Ну, я нічого з тим не пороблю. Так що такі от справи. Вже як є, так є. Ну, з часом я, звісно, я надіявся на карту побиту від них відкрити, але добре, що я не відкрив. І пішов, як кажуть, з чистою душою звідтам. Звісно, я тоді, вона до мене виписувала, чому я пішов, чому там склеп не був дофасований, або там ще там щось. Я вже на то не звертав увагу, бо було з ними говорити без сенсу, якщо вони собі таке дозволяють. Е, так що пишіть, люди, коментарі, пишіть більше коментарів, будемо спілкуватися, я буду відповідати на ваші питання в такому, як кажуть, такому блозі, так, і розказувати вам більше цікавих і інтересних історій. Всім гарного дня, па-па!